Декларація прав Анона Безосібного. Стаття перша. Кожен безос має невід'ємне право бути тролем, брехуном та незайманим. Стаття друга. Цією декларацією віднині та назавжди, допоки існує хоч одна українська іміджборда, проголошено рівнозначність та рівносильність термінів анон, безос та безосібний та їх похідних на теренах нашої культури. Українська борда зобов'язується колективною силою та силою адмінського лікувального пиздюля забезпечувати права та вольності кожного повноцінного анона безосібного. Стаття третя. Кожен анонобезосібний має право на цирк та розваги на власній борді, навіть якщо це спричиняє дискомфорт іншому анону. Це безумовне право забезпечено істинно природним станом речей нашої української безосібної культури. Стаття четверта. Право кожного окремого анона на цирк обмежено там, де закінчуються здорові лолзи і починається треш та содомія. Адмін та його посіпаки-підадмінчики забезпечують широту права безосібного на цирк. Стаття п'ята. Українська міжборда забезпечує права усіх мешканців, навіть якщо вони московити, тварини або ворожі до української культури істоти. Кожному з них гарантується увагу з боку активістів. Поправка до статті п'ятої. Стаття п'ята діє лише в межах резервації. Окремі істоти за особливі заслуги перед бордою та анонобезосібними мають право на вигул в зоні вільного спілкування. Стаття шоста. Кожен анон має право на споглядання та забезпечення контенту з котиків та пересмикування прутня на контент еротичного та порнографічного характеру. Стаття сьома. Кожен анон повинен шанувати думку свого брата безосібного, поки вона співпадає з його власною думкою. Стаття восьма. Обов'язок кожного безонімуса сурово дотримуватись правил дошок та творити контент відповідно до потреб У Б К. Поправка до статті восьмої. Анон, не здатний до творення контенту або схильний до лінощів, має право забити прутня на цю статтю, бо йому і так добре. Стаття десята. Кожен має право на Tor і V P N. Забороняється забороняти анонімним користувачам приховувати інформацію про себе. Стаття одинадцять. Жоден анон безосібний віднині та назавжди не може бути куркою. Як не може бути він батьком-засновником Ясоном, будь-яке присвоєння імені курки або звинувачення в куркойобстві вважається тяжким гріхом, а зловмисник карається зневагою та травлею силами добровольців, анонів безосібних.